Прибуткові вибоїни. Водії навчилися вибивати компенсації за розтрощені машини. У столиці між тим активізувались водії проти шляховиків. Вимагають компенсації і отримують їх. Юристи кажуть, якщо власник автотранспорту влетів у вибоїну та зніс бампер, місцева влада зобов'язана не лише сплатити ремонт автівки, а й відшкодувати моральні збитки за стрес автовласника. Чимало водіїв компенсацію вже отримали. Процедуру вивчала Оксана Тупальська.
На цій сторінці в інтернеті ями на будь-який смак. Цей сайт створили самі ж водії. Вони фотографують розбиту дорогу та домагаються у влади її відремонтувати. Однак вдається ця гуманна справа не усім. На сторінці існує правило: якщо дорогу відремонтують, водій, який повідомив про яму, зобов'язаний впродовж доби розмістити нове фото із виглядом дороги після ремонту. Проте, як бачимо, питання справа рідкісна. вісімдесят відсотків розбитих доріг чекають на поновлення роками, а деякі водії уже й не сподіваються, що їх можуть відремонтувати.
тридцять було два-три роки не брали. Поза тому році Житомирська траса до Вінницької області, там була не дорога, а ну, дорога життя, там провірка машин. Говорили, писали, на форуми виходили, і що то помінялося?
Тобто ви не вірите в такі можливості?
Поки ні.
Адвокат Олег Бойко за ремонти на дорогах змагається у судах. До нього щотижня звертаються клієнти, які вимагають у державних служб компенсації за побиті машини.
Кооперативы даже у меня было, что кооператив взял
За цивільним кодексом водій має право вимагати у місцевої влади, яка відповідає за ремонт доріг, як грошей за пошкодження авто, так і моральну компенсацію. Тому, якщо шофер сфотографував або зняв на відео вибоїну на дорозі, яка спричинила Д Т П, або зібрав свідчення очевидців, можна сміливо йти до суду.
автомобіль Мерседес шістсот, і дорога була не в справжньому стані, була дуже велика яма, був туман, і він в'їхав в цю яму і пошкоджив ходову частину свого автомобіля. Нарахування було вісім тисяч шістсот гривень, автостанція, і в даному випадку ми звернулися до органів самоврядування і відшкодували в повному обсязі.
Ті справи, які водіям вдається виграти у влади, це лише десята частина від усієї кількості Д Т П, що трапляються через ями, каже адвокат Михайло Можаєв. Бо якщо патрулі, які приїхали на місце пригоди, зафіксують із боку кермувальника хоча б найменше порушення правил дорожнього руху, справа пропала. Натомість, якщо водій розбив машину у ямі та ще й на слизькій дорозі, шанси повернути втрачене примножуються в рази. Бо тепер винуватцями аварії є не лише чиновники у міській чи селищній раді, а й їхні комунальники.
Если, например, какой-то участок дорог не был там вовремя посыпан, он был обледенелый, но он вовремя не был посыпан песком, или этот лед не был устранен, или не стоят какие-то знаки, то в принципе здесь ответственность должны нести коммунальные службы, именно коммунальное предприятие.
Однак ні позови водіїв, ні присуджені штрафи ремонтувати дороги ретельніше чиновників не спонукають. Коли про ями журналісти запитали голову київської адміністрації, Попов відповів казково.
Я На російській не волшебник. І будь-яка людина, яка сьогодні прийде і скаже, що ми завтра відремонтуємо всі шляхи, відбудуємо там всі об'єкти і таке інше, це просто брехня відверта. Те, що є позови, нехай вони розглядаються, ну, в цьому є певний сенс.
А сенс у тому, що чиновникам значно легше заплатити судові штрафи, аніж будувати якісні дороги для безпечного руху усіх водіїв. Кількість вибоїн, помічених на українських шляхах, із кожним місяцем збільшується. Лише водії із сайту «Антияма» їх нарахували близько тисячі. Оксана Тупальська, Павло Тихоненко, ТВі.